Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вдруге зустрічаємося з вами у студії Радіо Воскресіння в програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми розглянули перший уривок з Євангелії від Марка, і це є той уривок, яким відкриває євангелист Марко своє Євангеліє. Він належить до цього матеріалу, який ми називаємо вступом до Євангелія як такого. І отже, там ми зосередили нашу увагу на представленні Івана Хрестителя, якого особа є євангелистом змальована для того, щоб представити через нього головну дійову особу Євангелія Ісуса з Назарета, Ісуса Христа. Саме в сьогоднішньому уривку ми і почуємо вперше про Ісуса, як нам подає євангелист Марко. Тому зосередимося на слуханні отого невеличкого уривка, який нам представляє Ісуса з Назарета, що приходить хреститися до Івана на берег річки Йордану.
Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання.
Тільки що ви прослухали уривок з Євангелії від Марка, який представляє нам головні, головну дієву особу Євангелія. Перед тим, як зосередити нашу увагу на оцьому уривку, а саме, як євангелист Марко представляє нам оцю особу Ісуса, головну дієву особу Євангелія, я би хотів, щоб ми зосередили нашу увагу на тих певних очікуваннях людей і на певних представленнях, розуміннях людей, які е, хотіли би зустріти когось, побачити когось. Так? Отже, е, ми завжди зустрічаємо якихось людей в своєму житті, зустрічаємо осіб, про яких, можливо, чули перед тим, або вперше їх зустрічаємо у своєму житті. І отже, минулого разу, перед тим, як підійти до Ісуса з Назарета, євангелист нам подав оцього Івана Хрестителя. І ми тоді вже розглядали дві основні таких тематики, які пов'язані з Іваном, що були взяті із пророка Ісаї і Малакії. Так, пригадуєте собі? Там йшлося про справедливість і свободу. Справедливість і свобода – це є тих два поняття, які є надзвичайно важливі в людському житті, але є дуже важливо, щоб вони йшли разом. Бо коли є, можна сказати, відсутність одного з них, тоді в житті людини є певна трудність. І отже, є надзвичайно важливо вслухатися перед тим, як ми перейдемо до Євангелії від Марка, уривочок із пророка Ісаї. <clears throat> Слухайте, як тут пророк кличе до Бога, описуючи ситуацію, яка є дуже близька до тої, в якій ми живемо сьогодні. І ті питання, які ставить пророк, є такі близькі нашому серцю. Так? Чому починаю звідси? Бо сьогодні ми будемо розглядати уривок, в якому євангелист представляє Ісуса, Богочоловіка. І отже, вперше читач зустрічається з цією надзвичайно важливою особою. І тому зосередимо нашу увагу спочатку на кінці і шістдесят третьої глави пророка Ісаї і початку шістдесят четвертої. Слухайте, як, як кличе пророк. «Споглянь же з неба і подивися з преславного, святого твого житла. Де твоя горливість і твоя потуга, твій жаль і твоє милосердя? Не стримуй їх супроти мене, бо ти наш батько. Не знає нас Авраам, не згадує про нас Ізраїль. Ти, Господи, наш батько, наш викупитель споконвіку Твоє ім'я. Чому, о Господи, Ти допустив, щоб ми блукали далеко від Твоїх доріг, щоб закаменіло наше серце, Тебе більше не боялося? Повернися з любов'ю до слуг Твоїх, до колін Твого спадкоємства. Чому нечестивці лізуть у Твою святиню? Вороги наші Твоє святилище взяли під ноги. Ми стали немов люди, над якими Ти не володів ніколи, які не прикликали ніколи імени Твого.
Коли б ти, бо, коли б бо ти розірвав небо і зійшов, гори розтанули б перед тобою, немов вогонь, що палить смереччя, немов вогонь, що від нього кипить вода, щоб так ворогам з'явилося твоє ім'я, щоб затряслося, щоб затряслися народи перед тобою. Людина дуже часто хоче зустріти Бога, який наводить оту справедливість, повертає їй свободу, але, як ви бачите, дуже часто це є у таких проявах всемогутності Божої, де Він встановлює ту справедливість своєю присутністю, щоби вороги затряслися і зникли перед очима Божими. Натомість представлення, яке ми маємо в Євангелії від Марка, є цілковито інше. Марко каже, що тими днями прийшов Ісус з Назарету, що в Галилеї. І це є таке надзвичайно цікаве представлення. Тут вперше зустрічається саме ото Ісус з Назарета, з міста, яке не має навіть жодної згадки у Старому Завіті. Міста, яке було, ну, в очах євреїв без жодного значення. Пригадуєте собі, як в Євангелії від Івана на початку зустрічається Филип з Натанаїлом і говорить, що ми знайшли Месію, Ісуса, Він з Назарета. І тоді Натанаїл каже, а що доброго може бути з Назарета? Тобто про Назарет було таке враження, ну, що це ніяке місто, нічого доброго з нього не буде. Не може бути взагалі, бо про нього не згадується на сторінках Святого Письма. Галилея – щось в тому руслі, адже Галилея – це є місцевість, де разом із євреями проживали багато тих, які не слідували Божому закону. Як говорить євангелист Матей, поганська Галилея. Так і отже, саме з цієї місцевості приходить Ісус. Ім'я Ісус має особливе значення, так? Адже в цьому імені закладено саме ота суть Господь спасає. Так перекладається ім'я Ісус, так, із єврейської Єгошуа. І отже, це Ісус, який носить суть спасіння Господа, прибуває ні звідки, з місцевої, з місцевості, яка абсолютно не вирізняється чимось.
І це є дуже цікаво. Бо ми, як люди, дуже часто звертаємо на те, що вирізняє якусь особу з-поміж інших осіб. Так? Ми звертаємо увагу на деталі, які вирізняють когось з-поміж інших людей, яким не присутня така риса. І дуже часто не звертаємо уваги на те, що об'єднує всіх людей, бо воно не впадає в очі. Здається, воно таке буденне і непримітне, на яке навіть не вартує звернути увагу. Але воно в основному становить людське буття. Бо ми, люди, є подібні одне до одного. І Ісус, який приходить із Назарету, з Галилеї, євангелистом Марком уподібнюється саме до того, що є притаманне для всіх людей, на що людина не звертає увагу. Щось таке непримітне, буденне, яке не заслуговує жодної уваги. Євангелист каже, що він прийшов на річку Йордан, в ту місцевість, де Іван хрестив. Чому саме туди приходить? Чому хоче євангелист Марко розпочати свою розповідь про Ісуса саме від цієї місцевості? Вже минулого разу ми з вами говорили про те, що там збиралися люди, які бачили свій гріх, свою нікчемність, свою мізерність перед Богом. І приходили до Івана визнавати саме оце. Не те, чим гордитися перед іншими, але саме те, про що не хотілося говорити, що зазвичай людина хоче прикрити, приховати. Оці гріхи, про які не хоче, щоби хтось інший знав. Ісус приходить і стає серед цих людей. І це є дуже цікава риса, так? Він приходить до людей, які однозначно були грішниками. І інші дивилися на них, як на людей грішних, що приходили до Івана хреститися саме від омитися з цих гріхів. Ісус, як про нього говорить нам Святе Писання, Він є подібний до нас у всьому, окрім гріха. У листі, другому листі до Коринтян, апостол Павло каже: «Того, хто не знав гріха, Бог за нас зробив гріхом, Отого, хто не знав гріха, Бог робить гріхом, щоб ми стали Божою праведністю у ньому. Ісус не нехтує людьми, які є, ну, в полоні гріха. Він для цього прийшов, адже його ім'я є Господь, який спасає. Він прийшов і неодноразово буде говорити про це, що я прийшов до хворих, до тих, які страждають отими гріховними нахилами. Прийшов до тих, які потребують отого ліку, який тільки він може принести. У листі до Галатів апостол Павло дуже чітко підкреслює, що Христос став прокляттям за нас. Адже гріх, він тягне за собою прокляття. І Господь вирішив стати посеред тих, які є прокляті, щоб показати, я не цураюся нікого. Я прийшов для того, щоб ввібрати все прокляття людського роду і винести його на хрест. Тому євангелист Марко змальовує нам цю особу в надзвичайно делікатному моменті. В моменті, де є виявлення гріха, усвідомлення того, що за цим є прокляття, і Господь стає в один ряд із тими грішниками, кажучи, я не цураюся того. І я хочу бути з вами. І цей момент є дуже цікавий. Саме з нього євангелист хоче розпочати свою розповідь про Ісуса з Назарета. Ми бачимо, що коли Ісус охрестився, каже євангелист Марко, то розкрилося небо. Коли дивитися на грецький текст, то там не конче йдеться про розкриття неба як такого, так? Там йдеться про розірвання неба. Саме про те, про що говорив пророк Ісая, якби ти розірвав небо. І отже, ми маємо оту особливість – розірвав небо. Чим є особливість? Бачите, коли ви легенько розкриваєте щось, потім можна назад те все закрити, так ніби воно і було перед тим. Коли ви легенько розрізаєте, щоб потім зшити і щоб не було жодного знаку, ну то е, тоді це є інша ситуація. Але тут йдеться про розірвання, тобто про щось таке, де назад вороття нема. Розірвання. Небо розірвалося, каже.
І тоді побачив, як небо розірвалося, і духа, як голуб, що сходив на нього. Якщо би ви порівняли розповідь про хрещення Івана із іншими євангелистами, ви би зауважили дуже делікатний момент. Тут ідеться про Ісуса, до якого є скеровані потім оті слова. «Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання». Виглядає, що Марко тут хоче показати е, для читача, що сам Ісус потребував знаку у тому, що Він робить. Спробуймо подумати, чому. Адже це є вперше на сторінках Євангелія представлено Ісуса євангелистом. І отже виглядає так, що Він шукав. Оце Ісус шукав, як предстати перед людьми. І пройшло декілька десятків років, поки він не вирішив прийти до, Йор... до Івана на берег Йордану, щоби хреститися від нього. І коли він охрестився, розірвалося небо. І голуб, і дух у вигляді голуба зійшов на нього. Євангелист тут бере надзвичайно гарні моменти. Отже, йдеться, звичайно, про Духа Святого. Але чому у вигляді голуба? Бачите, голуб у Святому Письмі дуже багато має різних таких е, місць, де згадується про голуба. Як на мене, то е, можна два окреслити моменти надзвичайно чіткі. Це є використання після потопу цього птаха, щоби отримати знак, що завершилося оте плавання, і можна вже виходити із човна. А другий момент, я би сказав, це є той, який стосується книги «Пісня пісень», де описується про любов між двома особами, про нареченого і наречену. Саме там надзвичайно багато разів говориться про голубку, про очі, про все те, що пов'язано із цією голубкою, яка, так би мовити, виявляє всю приязнь, всю любов того, хто звертається в такий спосіб. Навіть в українській мові дуже часто чоловіки називають своїх жінок, яких люблять, «голубко моя». І цей момент є дуже важливий, так? Бо в ньому проявляється оте, що Бог дає нам знак того, хто є символом вияву отого милосердя і любові один до одного.
Бачите, Дух Святий, який сходить у вигляді голуба, це є той Дух, про якого говорить апостол Павло в листі до римлян, що саме Духом Святим Бог вливає у серця ваші любов. А без любові людина не може любити, так? Без Божої любові вона не здатна взагалі любити, адже будь-яким виміром людської любові є оця Божа любов, від якої вона, як людина, відштовхується і пробує повторяти ту Божу любов у своєму житті, ставлячись тоді до іншої людини. Саме в цьому контексті лунає оцей голос, про який пише євангелист Марко. Ти є син мій любий, у тобі моє уподобання. Ці слова, зверніть увагу, є звернені до Ісуса, немов би стверджуючи Його у тому, що Він робить. А що Він робить? Він прийшов і став посеред грішників, не маючи гріха за собою. Він прийшов і сказав: я згіден з вами бути. Я згоден з вами бути. Я згоден розділити з вами всю вашу долю. І це є надзвичайно важливий момент, бо саме Ісус розпросте свої руки на хресті, вмираючи за весь людський рід, посеред двох розбійників. Саме Ісус є той, який від сьогоднішнього е, уривка буде сходити впродовж Євангелія на Голготу. І саме там знову буде згадано євангелистом Марком про розірвання завіси в храму. Коли завіса розірвалася, і тим самим він буде показувати читачеві, що ось те місце, в якому євреї бачили Бога, присутнього посеред них, у тому святеє святих. Завіса розірвалася, і Бог уприсутнюється всюди. Тепер Бога можна знайти в будь-якому місці. Бачите, ти є син мій любий, у тобі моє уподобання. Це є слова, які стверджують Ісуса на цій дорогі, дорозі, яку Він вибрав. Дорозі, яка розпочинається із взяття на свої плечі гріхів людей, з тої річки, адже ви пригадуєте, так? Омивалися грішники, немов би той гріх залишався в цій воді Йордану. Ісус приходить без гріха, щоб взяти на себе цей гріх, який знаходиться в цій ріці, взяти на свої плечі і понести їх, оті всі гріхи.
на хрест на Голготу. Ми маємо ще один раз подібний вислів, вжитий євангелистом Марком, і це є на початку другої частини Євангелія, коли він описує преображення Ісуса. Там також є подібний вислів, але він вже звернений не до Ісуса, а до тих учнів, яких Ісус взяв на собою на гору. Там є сказано: «Це є син мій любий, у якому моє уподобання». І тоді додається фраза «слухайтеся його». І отже, ми маємо два подібних вислови, але в першому разі цей вислів звернений до самого Ісуса, а другий раз звернений до тих, які є поруч із Ним. Сьогодні Отець із неба утверджує свого Сина, немов би кажучи: ти вибрав добру дорогу, бути з тими, ой, кого диявол відірвав від мене через гріх. Бути з тими, кого людське суспільство відкинуло як грішників. Ти вибрав добру дорогу, бути з тими, хто є ніким в очах людей, щоби оту, здається, непомічену людську природу наситити своєю присутністю. Адже людина – це є Боже сотворіння, це є те, що у собі має Божу природу, яку ми так часто не помічаємо в інших людях, зосереджуючи увагу лише на винятковість. Тому спробуймо сьогодні, по закінченню цього уривку, роздумати собі над тим важливим питанням. Які риси я зауважую в іншій особі? Чи мені цікаво бути серед тих людей, які є мені близькі, які дуже подібні до мене і тим самим найменше відрізняються від мене? Оцією сім'єю, родиною. Чи я хочу шукати когось, хто надзвичайно сильно різниться, і бути там, з тим іншим, відмінним від мене, або самому різнитися настільки, щоби звертати увагу на себе? Чи я бачу у тій буденності людського буття Божу природу, яку Ісус дає нам у хрещенні? Чи я бачу цей образ Божий, закладений Творцем у тих людях, які мене оточують, у своїх батьках, жінці, дітях, друзях? Помічаємо те, що є непомітне.
Щоби бути разом з ними, з тими людьми, з якими ми є, і разом крокувати до Господа, який прийшов і став посеред нас, грішних людей, уподібнюючись до нас. На наступний раз ми будемо слухати уривочок про спокуси Ісуса, які відразу настали після виходу із оцієї річки Йордану. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння. Слава Ісусу Христу! З вами був Євген Станішевський.
Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.